Привіт, дорогі підписники! Сьогодні у нас буде цікава розпаковка. Ось така штука приїхала мені з Китаю. Ну, зараз подивимося, що тут всередині. Красота! Ти диви. Ну, по-перше, це у нас електричний підв'язувач для рослин. Тобто його, їм можна перепідв'язувати як виноград, для чого я його в першу чергу брав, так і все інше. Там помідори, огірки, там все, що плететься. Рози, тобто троянди, що там ще у нас є. Ну, коротше, все, що плететься. Виглядає він прикольно. Прикольно. Ну, така форма, як шурупокрут у нього. В комплекті що у нас іде? Тут дві батарейки, одна друга. А два комплекти, два комплекти стрічки. Один вже встановлений, другий стоїть, лежить тут. А, йде ось такі ножиці. Я поки що не знаю, це, мабуть, для якогось ремонту або ще чогось, обслуговування цієї штуки. Ну, тобто тут щипчики, декілька розмірів, тут он, типу кусачки, щось таке. Так, от така штука є. Потім, а, теж, я так розумію, щіточка для обслуговування, щось там вимітати. І два отаких пластикових елемента з петлями, чи що його як назвати. Ось така от штука. Для чого вона потрібна? Вона встановлюється ось сюди. Тобто ось тут всередині видно, ні. Ага, ось так. Ось такий елемент стоїть. Що він робить? Він заплутує, ну, скручує проволоку. Це, я так розумію, зміні, зміні ці штука. Тільки вони тут білі, а тут воно чорне всередині. Ну і ось такий батарей. Так, ось вони защолкнулись. Е, ну, скажімо так, дещо вони схожі, звичайно, на е, шурупокрутні, але, але ні. Хоча тут така, такий цікавий елемент фіксації. Тобто, щоб її зняти, потрібно натиснути, ну а щоб надіти, Нічого не потрібно. Так, додатково тут є дві кнопки оці. Це вмикає його. Так, а, тут ще є екранчик. І він показує зарядку батарейки і кількість, я так розумію, вузлів оцих. Зараз спробуємо таку штуку. Так, як воно працює, щоб там видно було. Так, ось так спробуємо. Хопа. Все. <clears throat> Воно його, як ви бачили, намотало і обрізало. А, так, що воно тут показує? Воно внизу показує цифру один. Тобто, в даному випадку це одна ця петля за використання. Так, що у нас далі тут іде? Ще щось є. Так, ну, звичайно, катушка. На катушці отакий от елемент притискаючий. А, ця проволока, вона заходить тут знизу, є отвір. Отвір, а, скажімо так, обр... а, окайомлений металом. А, так, може так буде видніше. Там металічна така втулка всередині, через якою проходить проволока. Ну, тобто, виглядає так надійно. Так, що далі? Далі е, воно йде по верхній частині. Вибачайте, тут мої мохнаті демони бігають так. Тікайте! Тікайте, кажу! Лея, Йода, Сока! Тікайте! А, по, по верхній частині воно йде. А, тут заходить в цей крючок і тримається. Тобто, що відбувається, да? Ця штучка, коли я натискаю курок, вона закривається, затягується сюди проволока, потім цим елементом вона намотується і обрізається. Все. Е, ну, начебто нічого е, складного. Але що мені тут не сподобалось, то що м, ця а, катушка, да, ця проволока в комплекті, вона йде пластикова. Ось. А я туплю за те, щоб не використовувати а, одноразовий пластик на городі. А, я за еко. І що я зробив? Я замовив а, Замовив я такі самі катушки, але з бумажного дроту. Тобто всередині так само йде металічна проволока, а, але зверху не пластик, а бумага. Зараз я принесу. Так, ось такі катушки я замовив. Як ви можете бачити, вони виглядають рівно так само. Ну, не рівно, <laughs> згоден. Почти так само, як ці пластикові. Да? Вони е, такої самої ширини, е, в них такий самий внутрішній отвір. Але, але здається, що цій пластиковій більше е, проволоки, ніж у цій. Але це не так, тому що і тут, і тут по дев'яносто метрів. Але завдяки тому, що сам пластик більш товстіший, да, ніж папір, то і виглядає, що намотка більша. Але в метражі однаково. <clears throat> Тобто ось такі е, бумажні стрічки я буду використовувати в цьому степлері. Я зараз покажу, я використовую такі самі для ручного підв'язування. Саме це ручне підв'язування мене задовбало. Знайшов ці підв'язочки. Ось вони так виглядають. Вони є різні, ну я маю на увазі по довжині є п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів. Я беру п'ятнадцять. Це я вирахував як максимально універсальний варіант. Чому? Тому що якщо мені щось там величеньке потрібно підв'язати, ну або товстий рукав йде винограду, або я його підв'язую не до проволоки, а до труби. От у мене на шпалері є поперечні ці труби. Ось. Тоді я використовую такий, е, таку підв'язку п'ятнадцять сантиметрів. Ну і досить багато там, ну, от, можна побачити, да, і хвата прив'язати. А от якщо мені потрібно е, якусь мілкоту прив'язувати, то, будь ласка, я просто розрізаю її навпіл і отримую сім з половиною сантиметрів. Тобто не п'ять, там не десять, десять це, ну, забагато, да, а п'ять це замало. сім з половиною ідеально. Тобто береш п'ятнадцять, використовуєш або як є, або ще ріжеш навпіл і отримуєш вдвічі більше цих підв'язок. Я їми користуюся вже років ну, років п'ять, мабуть, так точно. Це офігенна штука, це набагато краще, ніж оці китайські тапенери, які пластиковою лентою а, при, підв'язують виноград. А, <clears throat> бо а, це одна з причин, чому я от не брав собі цей пластиковий тапенер а, китайський, тому що а, після його роботи а, осінню, а, скажімо так, да, весь город, весь виноградник просто засипаний е, обривками цієї пластикової ленти. Він в землю закапується, розлітається по сусідам і все інше. Е, як на мене, це ну, херня повна. Е, у мене, <laughs> я не то, щоб я великий борець за екологію, але це мене дуже дратує. Таке, такий момент, такий нюанс. Е, тому я ніколи його не використовував і завжди намагався знайти щось більш екологічне. Ну, е, ось це мені вдалося, я маю на увазі ці біорозкладні підв'язки. Е, вони е, складаються із тонкого шару паперу з двох сторін, да, а всередині у, у, у них тоненька проволочка, там, чи нуль чотири, чи нуль три міліметра. І вони за сезон згнивають. Тобто там весною ви прив'язали, е, осінню, да, ви знімаєте, воно одривається досить просто. Ось, а за на слідущу весну, ну, все, вже воно розсипається просто в руках, то ви вже другий раз там цими підв'язками нічого не зможете зробити. Ну що, продовжимо. Е, замінив я катушку. Е, працює супер круто. Я тут подумав. Привіт, Йода. Я тут подумав, чому я повинен щось шукати, якщо я можу просто показати одразу на пагоні винограду. До речі, ось тут добре видно, ось таким чином я вручну підв'язував. Да? Ось оці мої, так скажімо, коротенькі, ті, що я навпіл розрізаю. Ось по сім сантиметрів вони. <clears throat> Да, ось. Ну, досить воно таки, впевнено робиться, але, але виснажує на великій кількості, коли пагінів багато. А, так, ну що, подивимось, мені тут зараз не дуже вдобно а, однією рукою тримати, зараз щось придумати треба. Так, є, зафіксували камеру. А, я навіть не знаю, воно дуже видно, як воно працює, але сам підход слідуючий. Да? Ось у вас є пагін, ось у вас є проволока. Ви таким от чином завели його сюди в крючок, да? І натиснули. Все. Прибрали. Ось воно його примотало. Як на мене, дуже швидко.
Так, ну що, е, спробував попідв'язувати. Крута штука, дуже все швидко робить. <laughs> Вже навіть нема часу на те, щоб там щось розтягувати. Просто йдеш і херачиш. Ну що, тут у мене більша частина підв'язана. А зараз я піду підв'язувати те, що, те, що відросло. Ось, ну і треба ще зачекати, я гадаю, там може годину чи скільки, поки зарядяться батарейки. Все. Огляд закінчено. Підписуйтесь на канал, буде ще багато всього цікавого. Ну, в тому числі розкажу про свою шпалеру і про те, як я формував свої кущі ось тут на одноплоскісній шпалері своїй. Пока.